Вітаю всіх на моєму каналі Світ Таро Українською. Мене звати Лариса, і у нас сьогодні таро-прогноз для водоліїв на 24 рік. Водолійчики, що вас чекає у 24 році? Яка основна тема цього року, який девіз цього року? І по всім сферам вашого життя. І так, водолії 2024. Карта року. Карта року. Карта Мир. Дуже хороша карта. У 24-му році у водоліїв повинен наступити мир в душі, <laughs> мир навколо нього і мир в матеріальному світі взагалі. Всі пазли повинні скластися воєдино, так? І якийсь етап життя повинен бути завершено. Завершено. Карта Мир, я нагадую, у нас президент Водолій, говорить про те, що ощущення миру, да? Ощущення того, що все, вершина якась досягнута, що все склалось так, як потрібно, і можна спокійною душою починати новий етап свого життя. От такі от ощущення у нас будуть, і така лейтмотив цього року буде для водоліїв. Так, водолійчики, дай Бог, щоб так і було. Давайте подивимося вашу ділову сферу. Робота, учоба, фінанси, бізнес, ділова сфера. Хто чим займається? Колесо фортуни. Можуть бути дуже радикальні зміни, судьбоносні зміни в вашій роботі, в вашому фінансовому положенні, в вашій учобі, там хто чим займається у нас, да? Фортуна у нас дівчинка капризна, вона може як вознести на самий верх, так і розчавити як оцю тваринку. Ти можеш бути або внизу, або наверху. І тому давайте подивимося, куди ж поверне і виверне ця фортуна. Карта перемоги. Водолійчики. Це рік перемоги для вас. Це рік для перемоги. Обставини, хочете ви того чи ні, складатимуться так, що вам буде дан шанс бути в бізнесі, в діловій сфері переможцем. Отримати якісь свої, знаєте, завершальні перемоги. І потім ставити нові. І навіть якщо по цій карті людина спотикається і падає, у неї достатньо сили, щоб піднятися, обтрусити свої коліна від пилі і йти далі, розправивши плечі. Да? Вас чекає успіх більше всього в вашій діловій сфері. Роботи буде дуже багато. 24/7, не піднімаючи голови, водолії повинні працювати, щоб досягти такого успіху. Удача буде, фортуна буде на вашій стороні. Так, що буде у фінансовій сфері? Що буде у фінансовій сфері? 24 рік водолії, фінанси. Нова справа.
Починаючи нову справу, будьте дуже обережні, щоб ви не обманули самі себе. В фінансах треба бути дуже чесним. Поведінка нечесна, подла, брехлива, да? Коли ви когось підставляєте, обманюєте, брешете, може зіграти з вами погану шутку. Але будьте обережні, щоб в фінансовій сфері і вас, скажімо так, грубо не нахитали, не повели з вами подло, жорстко, некрасиво і просто не підставили вас. Будьте дуже уважні, починаючи якісь нові справи, отримуючи доход від нових справ. Так? Будьте дуже уважні в тому, щоб самому вести себе по-чесному. І будьте дуже обережні з тими людьми, а їх буде коло вас багато, багато, які з вами будуть, можливо, заробляти разом кошти, або які участвують у ваших фінансових прибилях і потоках. Тому що і ваша нечесна поведінка, і їхня нечесна поведінка, ну, може зіграти з вами злу шутку. З другої сторони, вам треба бути в зароблянні грошей досить креативним, непередбачуваним, шукати хитрі ходи, бути по-житейськи мудрим, придумувати нові варіанти, нові всякі операції для того, щоб підзаробити як можна більше і отримати задоволення, да, отримати свій успіх. Сплочайте кругом себе людей. Тут у нас аж 9 чаш стоїть, тобто людина сама, але 9 чашечок налила, тобто вона знає, що коло неї не менше, ніж 9 чоловік буде розділяти її успіх. Гуртуйте навколо себе людей, привлікайте їх до себе, і чим більше людей буде привлічено, тим більше коштів ви отримаєте. Так, давайте дивитися далі. Водолії, особисте життя. Що у водолії в 2024 році буде в особистому житті? Водолії, особиста сфера. Водолії будуть багато їздити. Разом з сім'єю і без сім'ї. Уїжджаю, приїжджаю. <clears throat> Можливо, в сім'ї почнеться якийсь зовсім новий етап. Він буде нелегкий. Переживши якусь кризу сім'ї, знаєте, як бувають часто, кризу пережили і вирішили, домовились почати все з чистого листа по новій. Сіли в одну лодку і пливемо далі, як би це важко не було. Супер. В когось народяться дітки, в когось настане вагітність, в когось народяться внуки в особистому житті. В особистому житті щось проясниться, стане на свої міста. Якась радісна подія може осяяти ваше життя в 24-му році, і більше всього вона буде пов'язана з дітками. Коло вас любляча людина, яка дуже переживає за вас, жаліє вас. І, знаєте, ну, любить, любить і чекає. Любить і чекає. Для мужчин це жінка, для жінок це мужчина. Немає значення, що тут намальована королева. В особистому житті ви себе будете відчувати коханим і кохати. Ну і добре. Так. Здоров'я. На що звернути увагу по здоров'ю водоліям в 23-му році? На що звернути увагу по здоров'ю водоліям в 23-му році?
Так, перша карта говорить опорно-двигательний апарат, опорно-руховий апарат, руки, ноги, спини, плечі, шиї, все, що заставляє нас рухатися. Активний образ життя вам в цьому в допомогу. Активний образ життя. Зарядка хоча б мінімальна по утрам обов'язково. Да? Застой для вас не годиться. Застой не годиться. Я б рекомендувала водоліям пройти УЗІ внутрішніх органів просто так для себе. Да? Поджелудочна, желудок, печінка, там, да? Почки, мочеточник, женщинам по гінекології. Ну от, хорошо для того, щоб избежать всяких новообразований в вашому організмі. Так, дивимося далі. Я це не говорить про те, що у вас є якась опухоль. Просто я вам рекомендую, карти вам рекомендують пройти УЗІ, хоча б раз в год його треба проходити. Проходити УЗІ внутрішніх органів і здавати аналіз крові. Кажу вам це як медработник со стажем. Так, водолійчики, далі дивимося. Яка неочікувана подія трапиться в житті водоліїв у 2024 році, незалежно від того, хотять вони її чи не хотять, планують чи не планують, але вона прийде і трапиться. Неочікувана подія року. Якийсь скандал, вияснення отношений, кіпіш, кіпіш, конкурентна боротьба, в яку прийдеться вступити. Це пуста трата часу. Цей кіпіш вас можуть підстрікати, зробити інші люди. І хорошо б в цей кіпіш не вв'язуватися, да? Але прийдеться в'язатися в цю конкурентну боротьбу, вона для вас буде досить погана. Більше всього ви в ній отримаєте поразку, вона розіб'є вам серце. Оцей кіпіш, оці, скажімо так, якісь протести, виступлення, да, якісь проти вас. Коли вас вовлікають в нечесну боротьбу, яка ні до чого не приводить і тільки розбиває вам серце. Ця подія станеться, хочете ви цього, водолійчики, чи не хочете. Давайте дивитися далі. Що порадує в 2024 році? Що в 2024 році порадує водоліїв? Що порадує? Карта захисту, карта спокою, карта гармонії. Дивіться, порадує вас хтось із минулого. Людина або обставини з минулого повернуться до вас в 24 рік, да? І ці люди більше всього з минулого, з якими ви вже давно знайомі, можливо, були, да? Або з якими мали справу якусь, чи в особистому житті, чи по бізнесу, чи по роботі, вони дадуть вам захист, ощущення защищеності, ощущення гармонії і покоя. І це те, що порадує вас в цьому році. Люди з минулого, яких ви добре знаєте, з якими спілкувалися, або мали особисті стосунки, або мали бізнес, дадуть ощущення захисту.
Так? Дев'яточка жезлов. Я переміг. Я переміг, я захищений, але я стою в обороні. І за мною там, да, цілий частокол. І це карта гармонії, да? Якесь перемир'я, якась гармонія в душі, якась, скажімо так, ну, успокоєння. Успокоєння. І порада від карт Таро для водоліїв на 24 рік. Порада від карт Таро для водоліїв. Карта вискочила. Вона не перевернулася, я її не буду читати. Порада від карт Таро для водоліїв на 24 рік. Порадьте водолійчикам. Будьте дуже гнучким, умійте йти на компроміси, умійте сиграти, умійте грати. Да? Отак от говорить карта. Але не заграйтеся. Виконуйте всі дані вами обіцянки, будьте відмінником. Все, що пообіцяли і що треба зробити, треба зробити. Щоб на вас можна було положитися, це в нас карта відмінника. Відмінник у нас все завжди знає на 5, в нього гарна поведінка, він все виконує і все вивчає. Тобто від вас потребується, водолії, і вам порада, щоб ви були надійною людиною. Надійною людиною, виконували все на п'ятерку, як отличник в школі. Карта нищих. Ви повинні зрозуміти, що ваша ситуація, яка у вас буде в 2024 році, більше всього в фінансовому стані, це ви винуваті в цьому самі. Да? Це карта програного состояння, коли у людей було все, а вони все промотали і оказались на паперті під церквою. І милостиню просять. Так от ця карта дуже філософська, да? Це вона говорить, ці люди самі винуваті, що вони тут на паперті. У них було все, вони промотали своє состояння, свої гроші розкидали неізвісно куди. Так що ця ситуація, чи це стосується стосунків, чи це стосується бізнесу, чи чогось іншого, якщо ви опинитеся в якійсь сфері життя, в ситуації нищих і просящих, то ви повинні осознати, що це ви самі в цьому і винуваті. Так, такі поради вийшли для водоліїв. Водолійчики, я бажаю всім хорошого 24-го року.